Шановне товариство, перебуваю зараз у розташуванні 73-го морцентру. З підрозділом працюємо вже давно, ще з часів АТО, не ООС, а саме АТО. Є величезна потреба в човнах різних. Зокрема, ось таких човнів ми вже передали на 73-й морцентр 10 плюс 2 Т8. Привезли зараз ще два нових човна. Загалом за останні кілька місяців фондом було передано на 36-ту, 37-му, 38-му бригади, 73-й морцентр, Омега НГУ, 123-ю, 126-ту бригади ТРО, на ГУР і ще на ССО 53 човни. І кількість їх не відповідає нами передана запиту на те, скільки має бути. Чому? Тому що човни – це такий самий розхідний матеріал. Покажи, чому. На кожен ось такий пошкоджений, знищений, нам потрібно видавати плюс 3 натомість. Все це впирається, звичайно, в кошти. Ми так само не маємо сидіти, склавши руки. Тому велике прохання, донатьте скільки можете, для того, щоб ми мали можливість закривати нашим захисникам і цю потребу також. Дякую.
Від ім'я командування та особового складу 126-ї бригади територіальної оборони висловлюємо щиру подяку. Ваша допомога сприятиме ефективнішому виконанню бойових завдань та допоможе нищити ворога як на воді, так і на суші. Дякуємо і слава Україні!
Героям слава!